Тушкованки, консервація, вода, фрукти, а ще маскувальні сітки та скоби для бліндажів. Усе це для оборонців на Харківський напрямок, каже волонтер із села Яришівка Михайло Бузін. Поки гумвантаж на його подвір'ї, вантажити до автівки його будуть ввечері.
Закрутка різна і огірки квашені. Ось аджика, це робила моя дружина. Також нам допомогли купити консерви рибні.
Цього разу, каже Михайло, передають і в'язані шкарпетки, адже ночі уже прохолодні.
Ні, це не одяг, це не одяг, це вже люди нам дають шкарпетки плетені і питають, чи не рано. Я кажу, давайте вже. Вони вже давно мене питають. То скоро зима, і зараз холодні ночі. Ми вже починаємо. Люди плетуть, це все ручна робота. А також ноші для поранених бійців. Ми на кожну машину 10-15 нож. Це ми шиємо.
Гумвантаж для оборонців збирали жителі кількох сіл Лука-Мелешківської громади.
Це село Урожайне, селище, Грижинці, Яришівка, Іванівка, Дзвониха. Ну, ще й другі села дають, але ми просто не маємо фізично часу до них заїжджати.
Сьогодні до автівки будуть вантажити те, що не псується. Голубці, вареники, м'ясні страви безпосередньо перед від'їздом, каже Михайло Бузін.
У нас є дуже багато товару. Тобто в 5 годин ранку я ще в Гнівані булочки заберу, випічку, 1000 булочок нам на кожну машину печуть. У нас є вареників, відер 50, голубців, вареників, просто багато. І перець фарширований є, і гречаники, і горохові каші, варені з м'ясом, ну просто супер. Ковбаса морожена, сало заморожене.
Провізію до військових повезе Віктор Богданюк. Каже, в його авто вміщується 4 тонни.
Перше ми будемо банки складати, ну, те, що важче. Потім ми вже приступимо до наступних речей.
Це, каже, його 40-ва поїздка з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу їхатимуть із ночівлею, бо маршрут далекий.
Поїдемо на Куп'янськ, Куп'янська будемо вже спускатися південніше, це Краматорськ, Константинівка, Покровськ, Курахово. Ми їдемо постійно на декілька бригад. Цього разу, ну, практично все вінницькі, якби, хлопці. Це і 3-я штурмова, і 79-та бригада, 59-та, і окремі стрілецькі батальйони, 38-й, 1-й і 41-ша бригада.
Їхатимуть двома автівками, вестимуть майже 8 тонн, каже Богданюк.
Цей бус, потім ще один бус і третє авто, це яке поїде безпосередньо хлопцям. Будемо вести гуму, запчастини, електротрицикл, який поїде виконувати бойові завдання, біноклі, маскувальні сітки.
Вже завтра, каже, гумвантаж із Вінниччини прибуде на першу позицію. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.